Я просто викликала Януковича на дебати, на публічні дебати на каналах телебачення. Я звернулася до каналу «Інтер», який 15 числа в останній день агітації дає ефір Януковичу. І звернулася на канал ICTV, який в останній день, 15 січня, дає ефір мені, щоб будь-який з каналів запросив обох кандидатів в президенти, і мене, і Януковича, для проведення публічних дебатів, так як це передбачено в усіх демократичних країнах. Я хотіла би, щоб правда була з'ясована саме в такому діалозі. І чомусь ні Обамі, ні Саркозі, ні Меркель, ні іншим лідерам відомих і потужних країн не прийшло в голову ухилятися від дебатів. І тільки Янукович, який панічно боїться будь-якого прямого діалогу, який не знає, що йому відповідати щодо розвитку країни в майбутньому, щодо його вчинків в минулому. І саме тому страх сьогодні є головною його рисою. Я хочу просто звернутися зараз до суспільства. Я не хочу, щоб країна набула, не дай Боже, навіть шанс мати такого президента, який, по-перше, є відвертим трусом, а по-друге, просто не розуміє, що він буде робити на цій посаді, але точно знає, як ділити ресурси, майно і землю країни між своїми соратниками і між своїми родинами. Саме тому я ще раз викликаю його на дебати, і якщо він дасть відмову, я буду вважати, що він просто трус, який не здатний тримати удар.